Вітаю, шановні колеги! Сертифікація вчителів – це справедлива, прозора можливість професійного зростання педагогів. Запрошуємо креативних педагогів приєднатися до спільноти нескорених. Сертифікацію у 2024 році зможуть пройти педагоги початкових класів, математики, української мови та літератури. Уперше пройдуть сертифікацію педагоги навчальних предметів громадянської та історичної освітньої галузі, галузі суспільствознавство. Мета сертифікації – виявлення і заохочення педагогічних працівників із високим рівнем майстерності, які впроваджуватимуть у практику роботи закладів загальної середньої освіти сучасні методики компетентнісного навчання та освітні технології. Реєстрація педагогів для проходження сертифікації триватиме з 15 по 30 січня 2024 року та проходитиме у два етапи. Основний етап з 15 по 25 січня у межах граничної кількості для кожної області, додатковий з 26 по 30 січня до вичерпання загальноукраїнської квоти. Квоти для педагогів Донецької області становлять: учителі початкових класів 55, математики 23, української мови та літератури 25, галузі суспільствознавство 11 педагогів. Детальніше ознайомитись з інформацією можна у наказі Міністерства освіти і науки України від 01.12.23 року номер 1464 про деякі питання проведення процедури сертифікації педагогічних працівників у 2024 році. Тож хочемо бачити вас у спільноті нескорених.